Друзі, всім привіт! Сьогодні моє відео буде складатися з порожніх баночок. Ці скляні баночки я збирала десь, приблизно з лютого місяця. І я вам зараз покажу і трішки розкажу, і навіть поділюсь дечим дуже недорогим. Це приблизно тонік для обличчя 100 гривень і бальзам для волосся до 100 гривень. Тому додивіться це відео до кінця і зараз розберемо наші порожні баночки, навіть чимось, скажімо так, я з вами поділюсь якимись своїми цікавими знахідками. Хочу показати першу чергу. Це бальзами для волосся, які я використовую. У мене довге волосся, воно рівне, не фарбоване, натуральне. Ось таких три бальзама я використовую для волосся. Зараз, до речі, я купила інший. Ну, таке, знаєте, трішки тягне на експерименти, тому що, ну, що ще можна змінити? Ось такий бальзам. Він іде для вирівнювання волосся. Дуже гарний, дуже гарний, гарно розчісується волосся, блискуче, приємне, гладеньке. Ось цей бальзам. Всі його знають, була реклама по телевізору. Також це вирівнюючий бальзам для волосся з кератином. До речі, вони всі тут ідуть з кератином. Тому що я чомусь люблю. Мені здається, що він придає все-таки такої гладкості волоссю. Це ізраїльський бренд. Не знаю, не пам'ятаю, чи казали в рекламі, що це професійний бренд, насправді ні. Це саме звичайний бренд. Досить недорогий в Ізраїлі, ось так. І головна фішка. Напевне, багато хто згадає, в дитинстві нас часто мили шампунями саме ось в таких бутилках. Вони були ромашка, яйце, кропива. Ось такий купила я бальзамчик. Бальзам-кондиціонер для сухого волосся Кашемір Кер. Чесно вам скажу, дуже гарний бальзам. Купувала десь до 100 гривень. Ну, для моєї довжини його маловато, тому що тут об'єм, бачите, 200, 250 мл. В принципі, так же, як і в цьому. Але мені здається, що цього мені вистачило трішки надовше, ніж саме ось цього. Це звичайний кондиціонер, який продається, ну, майже везде. Ну, чесно сказати, в всіх косметичних магазинах, навіть в великих супермаркетах можна знайти і за помірну ціну. Ось такі порожні банки догляду за волосся. Можливо, там ще щось є, якщо ми <laughs> ще щось знайдемо, я ще розкажу. Тобто моя рекомендація по ціновій політиці ось цей дуже гарний, рекомендую спробувати. Цей теж дуже гарний, але він досить плотний і, Знаєте, він якось ніби залишається в стоках, типу забиває, ось так я б сказала. Тому що ми чистили стоки дуже часто. І чоловік казав, що нам багато саме якогось бальзаму, який дуже погано змивається. І це він. Саме цей бальзам. 400 мл. Ну, він прикольний, прикольний, але я чомусь вирішила поекспериментувати. Дуже приємно пахне і великий об'єм. До речі, для тих, у кого фарбоване волосся, блондів, я рекомендую спробувати. Саме для блондів. Так, це відкинемо. Поїхали. Ось така умивалка. Це CeraVe, ми всі це знаємо. Це дуже гарна, якісна, навіть не буду зупинятися. Всі ви прекрасно знаєте, що це крутий бренд, це така, скажімо, аптечна косметика. Вона гіпоалергенна, вона протестована дерматологічно, тобто це супер-мега крута штука. Користуюсь і я, і мій чоловік. Це для нормальної та oil skin. Тому ось така. Зараз ми купили нову в більшому об'ємі. Теж рекомендую. Тонік, моя знахідка. Будь ласка, знайомтесь. Купила по акції за 100 гривень, вже використовую другу баночку. Так, мені дуже сподобався тонік спрей із алоє. Торгова марка, бачите, зараз. Lirene. Дуже хороший, з гіалуроновою кислотою, він зволожуючий, він, правда, не пересушує. Я була дуже вражена, бо для 100 гривень це взагалі просто, ой, ну це космос. Враховуючи, що до цього я використовувала там Estee Lauder і інші, хоча я їх теж люблю, але ось така моя бюджетна знахідка. Дякую Єві, я її знайшла там. Наступні мої знахідки. Так, хочу вам розповісти, ось такий парфум закінчився у мого чоловіка. Так, це Paco Rabanne Invictus Legend. Дуже гарний аромат. Проблемка, знаєте в чому? В тому, що його можна, тобто його вже не знайти. У них з'явився зараз другий Invictus. Боже, хто там у них з'явився? Такий самий, тільки чорний. Якщо я не помиляюсь, це інтенсив називається, щось таке. Але саме цього нема. Це дуже гарний аромат, він використовує його, як всі чоловіки, все сезонно і дуже швиденько використав. 100 мл. Ось такий крутий аромат.
Крем для обличчя, який в мене закінчився. Ну, сказати, для обличчя, я його використовувала для тіла, тому, якщо я не помиляюсь, я про це розповідала вже в якомусь відео. Ось такий кремчик, використала його гарно. Зараз такий самий, другу банку, тому що купила в Duty Free, використовую для обличчя. Чесно вам скажу, що все-таки шкіра лишається після використання цього крему, десь через годинку-другу ви відчуваєте сухість. Тому рекомендувати, ну, для сухої шкіри не підійде. Ось так. А там дивіться і думайте самі. Об'єм крутий. 100 мл крем зараз знайти, ну, це ще треба пошукати. Хіба що шайбу від Нівія. Наступні мої пусті баночки. Давайте по цим. Теж розповідала. Все круто, все бомбово. Ось це буду повторювати. Зараз він в пустих баночках. Sol de Janeiro, Бразил, номер 62. Гель для душа теж того ж бренду. Sol de Janeiro, Бразиль. Солона карамель, фісташки. Бомба. Рекомендую. Рекомендую. Взагалі навіть не задумуйтесь, беріть. Якщо ви любитель солоденького, смачненького, вам сподобається. І оточуючі теж його зацінять. Рекомендую. Так. Що ще такого? О, до речі, дівчата. Не знаю, знайомі ви чи ні. Я купувала цей крем для обличчя в Польщі. Так. Бачила його на сайтах, він там коштує щось до 100 гривень теж. Крутий, крутий. Після нього шкіра не суха, вона зволожена, вона крута, взагалі ніби після салону. Це бренд Зажа. Це органічний крем. Там все по-польськи написано. Але його можна знайти. Ось такий фіт серії. Бачите, ось фіт. Це веганська серія. Дуже крутий, рекомендую. Просто бомба. Все. Поїхали далі. Масло для волосся. Silk Therapy. Я собі купляла Hairway. Якщо я не помиляюсь, я його показувала, коли я його купувала, замовляла десь в якихось розпаковках. Це Total Strength. Strength. <laughs> Рідкий шовк для волосся. Гарний. Мені подобалось. Мені сподобалось. Крута штука. Рекомендую. Український бренд.
Дальше поїхали, дальше, дальше, дальше. Що у нас далі? Далі я вам хочу розповісти про, так, раз, два, три, чотири. Про креми для обличчя і все таке інше. Як бачите, в мене була розпаковка від L'Occitane. Крем неймовірний, він це нічний. Якщо я не помиляюсь, це той, який з безсмертником. Крутий крем. Чесно скажу, що мене зупиняє в покупці великого об'єму? Ціна. Так, ціна дуже велика, тому не знаю. Не наважилась. Але крем для обличчя потрібно шукати, тому що, як я вже сказала, Елізабет Артен, ну, такое. На літо піде, а носити з цим. Цей крем під очі від Lancome у мене закінчився. Це Genifique. Крутий. <laughs> Що сказати? Крутий крем. Рекомендую. Ціна теж не маленька, але він дієвий. Дуже схожий з тим, який я зараз собі замовила від Estee Lauder. Рекомендую теж. Але потрібно почекати, можливо, на Новий рік будуть якісь акції. Далі кремчик від Medi-peel під очі. Дивіться, плюси, об'єм. Об'єм він тут у нас 40 мл. Вообще, це просто, да, там можна користуватись. Я його замовила весною, закінчила ось буквально недавно. Гарне нанесення, як бачите, ось таке. Ефекту я не побачила від нього, і він, до речі, скатується. Тому не рекомендую. Ну що гріха таїть, не буду нічого придумувати, я не рекомендую. Наступний крем це від Clinique. Ось такий кремчик SPF 25. Хочу нагадати, дівчатка, що SPF все одно потрібно користуватися сонцезахисними кремами, незважаючи на те, що він указаний в кремі доглядовим для обличчя. Гарний крем, до речі, оце він був гарний. Він досить такий поживний, дуже гарно живив шкіру. Рекомендую. У мене був малесенький об'єм, я брала на пробу. Ось такий кремчик. Ну це ж милота, ну гріх не взять, ну просто спробувати туди-сюди. З вітаміном С.
Я думаю, що люди, які ходять по косметичним магазинам, знають, що це цей, боже, такий синенький Watsons. Я купувала його там. Просто зайшла по вологі серветки і вирішила спробувати такий кремчик. Ну, освітляючий, ні, нічого такого. Але, можливо, він щось і освітлить, якщо у вас все-таки... Я з веснушками, тому я не замітила якоїсь там супер-мега різниці. Таке. Просто побалувати себе різноманіттям і гарною баночкою. Тепер її викину. Навіщо було купувати? Так, наступні це два ось таких антиперспіранта. От Стрес Резіст від Віші і Бороталко Актив. Типа, знаєте, що тут заявлено? Що чим більше ви рухаєтесь, тим менше ви, ну, типу, ви потієте, але ви не пахнете потом. Ну, якщо ви не схильні до активного такого потовиділення, і вам просто потрібно якийсь легкий з приємним цитрусовим ароматом, да, лайм ароматом рекомендую. Віші Стрес Резіст. Ви потієте, але не пахнете. Рекомендую. Наступна. О, до речі, купувала ось такий сухий шампунь. Скажіть взагалі, як вам, дівчат? Ну, як ви ним задоволені чи ні? Ціна велика, але чомусь він дуже швидко закінчився у мене. Таке собі. Екстра свіжість, ну, свіженький. І все, використала на раза три, і все, він закінчився. Чи у всіх так, чи тільки у мене, не знаю. Але рекомендую, штука прикольна. Мій <laughs> обов'язковий літній компонент – це я не виходжу без ось такого захисту від сонця. Рекомендую 100%, не скатується нічого, взагалі просто, просто крута штука. One Love рекомендую всім. До речі, можу розказати ще про такі семпли. Ну, L'Occitane з миндалем для тіла і L'Occitane ось такий зволожуючий крем. Все круте, все бомбезне, ціна кусається. Цієї маски вже більше, якщо я не помиляюсь, в Ланком нема, тому викинемо. Ось такі.
До мого нічного крему від L'Occitane маленького була ось така сиворотка. Тут написано, що це вода. Вода поживна, все таке. Так, чудова штука. Але хочу вам сказати, що з безсмертником теж дуже дорого. Дуже дорого. Об'єм невеликий, ціна висока. Рекомендую спробувати, але будьте готові до ціни. Також я хочу розказати вам, у мене ось такі були блістикс помади Classic SPF з ментолом SPF 15 для захисту губ від зовнішнього впливу. Мені подобаються, я їх використовую. Чоловік спробував, сказав, йому не подобається з ментолом. Мерзне в губи. Ну, так ось якось. І останнє, що хочу вам показати, це магнезіум цитрат. Трішечки заспокоїти нерви і свою нервову систему від Solgar. Якщо відчуваєте, що вам це потрібно, робіть. Відчуваєте, що не потрібно, не робіть, не купуйте, не вживайте. Тому ось так. Закінчилась у мене від Ordinary ось така гіалуронова кислота 2% з вітаміном В5. Гарна, прикольна, але вона якась ніби скатувалась, чесно вам скажу, вона скатувалась. Можливо, я багато наносила. Перестала її використовувати, бачите, скільки там? Тому що написано, що після відкриття, не скільки, після 12 місяців більш не використовувати. Я не встигла використати всю. Ось так от. Жадність. <laughs> Ось цей крем освітляючий з вітаміном С. Рекомендую. Спробуйте. Вода Evian, у мене вона ще, до речі, є, але чомусь, типу, <laughs> чутно, що є, але вона не розпиляється, тому така, якось так. Наступний мій — це олія троянди. Якщо ви повернетесь до перших моїх відео, там є розпаковка, я все розповідаю про цю олію. Вона дуже гарна, підходить як для масажу обличчя, так і для, якщо у вас гіперсуха шкіра. Вона її дуже добре поживить і лишить приємний аромат. Рекомендую. Дуже рекомендую, тому що все-таки масло троянди – це найдорожче масло в косметології. Дуже рекомендую, спробуйте.
І є в мене ще щось тут гарне і цікаве. Так, є. Денний крем від L'Occitane. Крутий, приємний, мені дуже подобається. Дорого. Рекомендую, але дорого. SPF від Avene. Мене від нього обсипало. Хоча, можливо, не від нього, тому що після того, як мене обсипало, я більше його не наносила. Викинула в баночки. Все. Такий. Теж аптечна косметика, тому можете спробувати. Він антиоксидантний з SPF 30. Для сухої та дуже сухої і, скажімо так, подразненої шкіри. Спробуйте. Обов'язково спробуйте. Тому що все-таки у нас, дівчаток, бувають періоди, коли могло все статися справді не через нього. А настрій був, типу, все він винуватий. Тому ось так. І ще один мій обов'язковий. Рекомендую крем для рук. Взимку це саме те, це найкраще, дівчатка, просто. Від L'Occitane. Я дивилася повний об'єм 100 мл коштує цього крему майже 1000 гривень. Тому дивіться самі. Але він того вартий. 100 мл крему для рук, малесенька, взагалі малесенька, навіть менше, ніж горошинка, напевне, розміром з рис або гречку. Насіннячко. Ось таке. Дуже поживний, дуже гарний, шкіра після нього зволожена.